2 серпня святкує свій ювілей Циган Гафія Андріївна із села Верхнє Водяне, присілок Ріка Рахівського району Закарпатської області. Для ювілярки нині щирі вітання линуть від коханого чоловіка Івана, від любимих донечок Тетяни, Анни, Марії із своїми сім'ями. А ще нині хочуть привітати любиму дорогоцінну бабусю любимі онуки Віталік, Маричек, Марина, Петро, Василь та Маринка. А також любимі правнуки Андрійко та Даянка. З ювілеєм тебе, наша рідна мамко, з ювілеєм, наша дорогоцінна бабусю та любима прабабусю. Ти наш скарб. Хай доля стелиться, як килим, і буде радісним щоб час. Хай сонце світить, вітер віє, а серце б'ється, мов струна. Здоров'я, щастя, хай в оселі завжди панує доброта. До привітання приєднуються усі зяті, знайомі та вся велика родина. Будьте здоровими, наша рідненька. Хай вам щастить у всьому.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах Ступаю на поріг, де з радістю і любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною. Люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.